Сьогодні я хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки одразу чотирьох дітей із багатодітної родини Дмитренків з Маріуполя: 14-річна Тіана, 12-річний Тимофій, 8-річний Еторе та 5-річний Демір. Усі вони зникли разом із своїм батьком і вже другий рік. Про їх долю нічого не відомо. Загалом, в родині Дмитренко було семеро дітей. Вони усі мешкали в багатоповерхівці на вулиці Троїцькій. В ніч на 12 березня минулого року у цей будинок влучив снаряд. Просто приголомшливу історію родини Дмитренків мені розповіла мама зниклих дітей, яка пережила справжнє пекло. 12 марта влетів снаряд горящий, я не знаю який, чи самоліта, чи такий. Я навіть не можу об'яснити, що це був за снаряд, бо дуже ну, запах був якийсь у нього такий, ну бистро все почало горіти. Незадовго до цих подій, у день, коли почалась війна, пані Тетяну забрали до пологового будинку, і вона саме народила сьому дитину. За кілька днів її з немовлям виписали та відпустили додому. Коли були обстріли, родина ховалася у підвалі, та в ніч на 12 березня було більш-менш спокійно. Тож усі залишались у власній квартирі на 9-му поверсі. А на ранок будинок Дмитренків виглядав вже ось так. 12 марта 2022 року. Горить мой пазіс. Есть етаж. есть дети, дети є діти, сгоревшие. погірши, діті не знаю, знаєш масути. Там не є Це Відео відзняли сусіди родини Дмитренків. Люди кажуть, що постраждалих дітей забрали до лікарні, у якому вони стані. Достеменно невідомо. У медзакладі опинилась і пані Тетяна. Щоправда, жінка не пам'ятає усіх деталей, бо неодноразово не притомніла. Каже, що вона із трьома дітьми лягла спати в коморі, а її чоловік постелив собі у коридор, і з ним було ще четверо дітей. Усі прокинулись серед ночі від вибуху та як наслідок миттєвої пожежі. Вони всі в коридорі були. Одна дитина-дочка середня там була з ними, але вона зараз зі мною. Вона теж сильно обожжена була. Я їх віти витягнула на кухню в шокому состоянні. На кухні ще не горіло час, я кричала, що в мене голос пропав. Ну, я пам'ятаю, що всіх дітей перетягнула чоловіка на кухню, там не горіло, що потім вогонь цей до нас добрався. Дуже з восьмого етажа, з дев'ятого сильне плам'я було. Я дитину на витягнуті руки новорождену тримала. Тори тяну, отечі Ідеміра, і Тимофея, вони кричали, що Димір і Тимофей, мама, помоги, мама спаси, Ну, вони ще ті трошки держались на ногах. У нас снаряд летів, так що вийшло до шостого етажа ступеньки у нас посипалися от такої. Лише погляньте на ці кадри. Родина Дмитренків опинилася у пастці, у власній оселі. Усе навкруги палало, і вибратися було неможливо. Жінка благала про допомогу, кричала з дев'ятого поверху на вулицю так, що аж втратила голос. Потом ті люди стояли, не могли попасти, дивилися, кажуть, пригайте, куди пригати з дітьми з 9 етажа. Якщо вони навіть не тримали, ну, нічого, пригай на асфальт. Звісно, що стрибати з 9-го поверху було б самогубством. Тим часом хтось із сусідів зумів вибратися на дах і за допомогою мотузок почав рятувати людей. Я помню останню картину, бо я була без сознання. Двох дітей, тих, що зі мною зараз менші. Хлопчики, достала мотузком, хтось виліз нас доставати на кришу. Якісь чоловіки, я навіть не знаю хто точно, ну доставали хто там мотузком. Пані Тетяна прийшла до тями аж у лікарні. Разом із нею було лише троє її дітей. Малеча була у важкому стані, але зараз із ними вже все гаразд. А от доля батька і ще чотирьох дітей: Тіани, Тимофія, Етора та Деміра, які залишались у квартирі. Зараз так і невідомо. Їх шукає уся родина, але поки немає жодної зачіпки. Сам на нас паліція зв'язувалася. Сказали, що в списках мертвих нету, А магіті їх розіскать. Я дуже прошу, особливо жителів окупованого Маріуполя, які, можливо, мене зараз бачать в соцмережах, уважно придивіться на фото дітей. 14-річна Тіана, 12-річний Тимофій, 8-річний Еторе та 5-річний Демір мешкали на вулиці Троїцькій, 51. Саме там їх бачили востаннє. Якщо хтось знає, де вони можуть перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам до служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116 шістнадцять З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Якщо ж немає можливості, подзвонити, пишіть у чат бот служба розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація.